Всім привіт, друзі! Як ви вже знаєте, що один семестр вже пройшов, це капець, це для мене шок. Тому, хто я? Як... Ой, як це? Коротше, я ще не придумала, що там вам казати, але коротше, я вже зробила собі кучу-кучу зошитів, де я то все буду виписувати. Як ви знаєте, а ви ще не знаєте, я ще на українській програмі. Типа я живу в Канаді, але я ще вчу дистанційно українську школу. Да, да, завидуйте. Так, і отже, у мене тут є три зошити. Чотири зошити. Оце, коротше, дивіться. Ось це зошит. Прикольно, правда, мило. Коротше, ось це зошит, це мій щоденник. Це капець. Я його сама робила. Я думаю, що він не ужасний. Ну, як ви знаєте, я пишу маленьким почерком, а ви ще не знаєте цього, понятно. Ось, тому я собі намалювала таке. Ось. Оцей зошит, це буде то для української школи. Щоб тут виписувати всі оці домашні, там, математику, що там, що там. Ну, коротше, ви поняли. Ну, і оце все для української. Тепер у мене. Ой, прийшов. Коротше, я так, чекайте. One second.
Медичні якісь курси, розумієш, Америка пропонує безкоштовно.
Я почала вчити китайську. Китайську. Ось, і коротше, у мене тут є зошит.
Оптометрист.
У мене є зошит, у мене є тут по 11, 19 слів, які я виписала. Ось, і це все так виглядає. Ви тільки подивіться на це. Це вже капець. Да, я про це мовчу. А, я ще вам ці букви не показала. Ось, я це виписувала цілий день. Ну, типа цілий вечір, але хай ладно. Знаєте, яка найтяжкіша буква? Мені найтяжкіша буква — це просто капець, а ви вже не знаєте. Коротше, хто хоче вивчити китайську, знаючи українську, це повний жесть. Ужас. І. Коротше, краще вам це не вчити, але це прикольно. Я сама не поняла, що я тільки сказала, але ладно. Так, найтяжкіша буква для мене, щоб це малювати, це Ж. Ну, типа, по-українськи. Що ти робиш? О, господи. Та ні, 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 чуєш? Чекай. Чекайте на секунду. Чекайте. Опа. Ой, не попала. Окей, найтяжкіша буква це перша, це буква Ж. А, Ж.
Знаєте, як буде Ж по-китайськи? Сонхамде. Сонхамде. Це вже жесть. Сонхамде. Ну, я, коротше, не навчилася все добре вимовляти, тому хай буде. Друга це Ш. Щі. Це вона так вимовляє щі. Але це дуже тяжко її реально так намалювати. О, і все. Да. А найлегше це Б, це просто з. Там, коротше, пишеться з. Я, коротше, скину це в інстаграм, і ви там собі подивитесь. Кстати, у мене є інстаграм. Коротше, з. Ой, Б, пишеться як з. Ну, типа, ну, коротше, побачите. Але знаєте, як читається? І, не І, а І. Коротше, ми щось відволікаємося дуже. Так, і в мене тут є зошит. Зошит. З моїм бюджетом. А тут як. А тут зеро. Ну, коротше, мінус. У мене дуже великий мінус. У мене всього 55 доларів без копійок. Це я з копійками не рахувала. Це, коротше, капець. А мені треба до 600. Ти чого сюди приперся? Мені треба, коротше, до 600 це все зібрати. Мені хоча б до 200. Чуєш? Ось, і, коротше, ось такі в мене вийшли зошити. Ти зараз получиш!
Віка погана сестра, вона мене б'є завжди.
Тебе зараз рогами.
Вона мене завжди обзиває. Ви бачите? Вона завжди б'є.
Іди.
Вона завжди.
Ти мені роги пола. Та дай я знімлю відео, Стасе! Дай я відео знімлю. Господи. А ви кажете, знімайте відео. Ну йди, ну вже, ну будь ласка. Ще один приперся.
Молодець. Де п'ять?
Коротше, давайте я вам покажу швиденько ось цей великий зошит. Ось, я тут собі на... Стасе, це боляче, досить! Вийди, я знімлю відео.
Ідемо.
Боже, ти так вже задовбала, капець, просто мене
Ти мене так само.
Іди!
Сама пішла.
У мене зошит, коротше. Я собі вже його оформила. І в мене тут є дуже багато сторінок, щоб то все писати. Що ти, Давиде, хочеш? One second. Господи, не дають мені відео зняти. На, йди, господи, йди вже своєю тою машиною. Не туди. Всім привіт знову. Да. Отже, ось таке в нас сьогодні відео вийшло. Кажіть мені швиденько, зараз, в цю секунду, ну, коли загрузиться відео, що мені далі знімати? Я поки що сама буду думати. Ну, давайте, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока!